Бюро економічної безпеки виявило масштабне виробництво підробної кави. На Київщині виявили цю знахідку під виглядом продукції відомих світових брендів, продавали просто підробку. Її продавали оптом і в роздріб через інтернет, пункти роздрібної торгівлі та на місцевих ринках. Як не попастися на підробну каву? Як обрати справжні смачні зернятка? Будемо говорити з чемпіоном України із заварювання кави, мав бронзу на світовому чемпіонаті із заварювання кави у джезві та ібрику Іван Білоусов з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні!
Слава, доброго дня всім.
З однієї сторони, почала нашу розмову з того, що Бюро економічної безпеки виявило масштабне виробництво з підробної кави, але насправді це не поодинока новина. Дуже часто ми бачимо, що і на кордоні затримують пачки кави. В мене питання іншому. Якщо ми говоримо про марку, на яку підробляють найчастіше, в мене таке враження, що це оця італійська, не буду рекламувати, але всі догадуються, про яку я кажу, така в червоній, синій упаковці або в сріблястій просто упаковці. Пане Іване, чому в нас такий ажіотаж саме на цю каву? Хіба в нас немає своєї доброї кавуськи?
Доброго дня ще раз всім. Та я вважаю, що попит на каву українського виробництва саме він буде зростати, але у нас ще дуже багато роботи, як у виробників, так і у обсмажчиків, так і у кав'ярень, для того, аби популяризувати національний продукт. Дуже сталою є думка про те, що кава іноземного виробництва є кращою або є більш цікавою в смаку. Це зовсім не є так, і всі професіонали кавові зі мною погодяться, але переважна більшість споживачів в Україні все-таки надає перевагу каві іноземного обсмаження, іноземного виробництва. Тому, в першу чергу, я думаю, що нам тут потрібно більш активно працювати над пропагуванням українського продукту, над тим, щоб ми споживали українську каву, і тим самим буде зменшуватися популяризація іноземних виробників. Саме тому з цим, я думаю, що і пов'язано саме виготовлення підробок іноземних виробників, тому що українських виробників, на щастя, зараз не підроблюють. Ми маємо класний український достойний продукт.
Тобто, по суті, якщо купуєте каву десь там в пункті роздрібної торгівлі, і чисто теоретично ми можемо припустити, якщо це пачка кави іноземна, нібито, то це, скоріше за все, підробка, тому що це є бренд, на який орієнтується, який є усталено в нас, що це класна кава. Дуже дивно, наприклад, в Італії ж немає кавових плантацій, але всі думають чомусь, що італійська кава дуже класна. Якщо порівнювати італійську і українську каву, хто виграє?
Наразі вважаю, що італійська кава буде програвати українській по ряду причин, тому що зараз українські виробники мають швидке зростання. Взагалі українська культура кавова за останні 10 років вона дуже сильно виросла. А ми відкриті до експериментів. Зараз ми впроваджуємо в Україні передові технології з виробництва, з обсмаження кави, з виготовлення нових дизайнерських упаковок. І це підтверджується тим, що українці неодноразово займають призові місця на світових чемпіонатах. Нашу каву поціновують у всьому світі, і увага до нашої кави взагалі в світі зростає. Я це веду до того, що так як в Італії кавова культура дуже довгий час розвивалася, то зараз у них часто зустрічається така стрімке, я би не сказав падіння, але просто вони знаходяться на одному місці. А в противагу цьому український бізнес, українська кава, вона бере передові технології, і зараз ми найсучасніші. Зараз ми привозимо найкращу каву з-за кордону, зелену, обсмажуємо тут в Україні. І за ту саму ціну ми можемо дати кращий продукт і по якості, і по смаку, по споживчим характеристикам. Тому точно треба фокусуватися на українському продукті. І, в принципі, в світі така йде тенденція, що місцеві обсмажчики, місцеві виробники кави, вони мають більшу популярність.
Пане Іване, я бачила таку думку, чому варто обирати українську каву, крім того, що таким чином ви підтримуєте вітчизняного виробника. Навіть якщо говорити про помол і обсмажку, то вона тут відбувається швидше, ніж якщо вам її привезуть з іншої країни. Відповідно, якщо, звісно, так можна сказати, кава свіжіша.
Все так, все дуже правильно. Після обсмаження найкращий варіант, коли кава матиме певний час на дегазацію. Тобто виходить вуглекислий газ, так, і кава максимально виходить на пік свого смаку. Це відбувається приблизно десь там з 7-10 дня після дати обсмаження. Відповідно, за цей час кава нормально доїхати за кордону просто не зможе. І плече логістики, плече доставки з-за кордону, воно досить велике. Тому перевага тут за українськими виробниками і обсмажчиками. Ми дуже часто можемо в пункті роздрібної торгівлі, в кав'ярні, навіть в супермаркеті зараз почала з'являтися кава українських виробників. І що дуже класно, що 2-3 тижні з дати виробництва вже на поличці стоїть свіжа кава. І ви зможете за ті самі кошти, а частіше навіть за менші кошти, отримати більш якісний продукт, ніж це буде логістика із-за кордону.
Пане Іване, ну але є така думка, що якщо говорити або підтвердіть, або спростуйте серед українців, що українська кава добра, якщо вона продається за кордоном, що на імпорт ми робимо кращу каву, ніж для внутрішнього споживача.
Спростую цю думку. Насправді зараз найкращу каву ми веземо з-за кордону в Україну. З України зараз потрошечки зростає експорт, так, і ми веземо українську каву, українського обсмаження за кордон, але вона по якості нічим не поступається тому, що зараз є у нас на поличках. За рахунок того, що наші українці приймають активну участь у міжнародних виставках, впроваджують міжнародний досвід. Ми їздимо на чемпіонати представляти Україну на кавові, ми їздимо на різноманітні професійні виставки, спілкуємося, обмінюємося досвідом і привозимо цей досвід в нашу країну. І тому зараз у нас є широка можливість привозити найкраще зерно з-за кордону в Україну і тут його на місці обсмажувати. І це в десятки разів буде набагато кращим, ніж комерційний продукт, привезений з-за кордону вже готовим. Тому звертайте увагу.
Я мало, пане Іване, я просто, напевно, некоректно сформулювала своє запитання, що готовий продукт українські компанії продають за кордоном краще, ніж на полицях українцям всередині країни.
Я так не думаю. А якщо казати про закордон, то закордонний продукт, так, звісно, там є досить широкий вибір, як місцевих виробників, і ми за кордоном, звісно, що будемо іноземцями. Наш український продукт, до нього буде менше уваги. В Україні, навпаки, тенденція така, що ми зростаємо, тобто більше українців дізнаються, що є національні виробники кави, що є увага до цього, і чим більше ми будемо про це говорити, тим більше буде доля. Зараз з власного досвіду можу сказати, що доля української кави і українського виробництва, вона зростає, на цьому є тренд, і на цьому є популярність.
Пане Іване, а як ви бачите, з якими труднощами стикається український виробник кави і як нам популяризувати серед українців, щоб ми пили свій чорний напій?
З якими проблемами? Проблеми в першу чергу це агресія Росії на Україну, і це дійсно складно через перепади електрики, через постійні повітряні тривоги, ракетні атаки. За останні декілька років дуже багато кавових виробництв, великих заводів в Україні постраждали. Деякі заводи повністю були знищені ракетними обстрілами. В цьому є, напевно, основна проблема. Вторична проблема – це складність в логістиці, в доставці, тому що через війну в Україні досить складно доставляти за кордону зерно, логістика ускладнюється, час доставки ускладнюється, але, повірте, український бізнес працює над цим. Зараз в Україні Досить багато імпортерів зеленого зерна, які напряму возять від ферми в Україну зелене зерно і дають ширший вибір українським обсмажчикам, виробникам, щоб можна було більше різноманітної кави обсмажити і дати вже покупцю кращий вибір кави, кращий асортимент. Тобто ми над цим працюємо.
Ну, ви говорите, кращий вибір кави, кращий асортимент. Якщо ви мене запитали, які я знаю українські виробники кави, а я вважаю, що я її п'ю як гурман, звісно ж, то я би назвала там 2-3 виробника. Не буду їх називати, щоб не образити інших, то скажіть, який у нас асортимент вітчизняного виробництва кави? Які в нас є сорти, що ми пропонуємо собі безпосередньо?
А зараз в Україні, якщо казати про ботанічний різновид кави, так, то переважно існують два види – це арабіка та робуста. А я рекомендую як професіонал надавати перевагу арабіці, тому що у неї кращий смаковий потенціал. І звертати увагу на що? В першу чергу ви маєте взяти упаковку, будучи в супермаркеті або будучи в кав'ярні, будь-де, де ви можете придбати каву, на звороті звернути увагу на те, що звідки виробництво, де знаходяться потужності виробництва. Важливо, щоб це був національний виробник і це була Україна. Коли ми вибираємо каву, ми віддаємо перевагу смаковим вподобанням. Часто українські виробники пишуть асоціативний ряд, смаковий профіль, тобто які ноти ми зможемо відчути, куштуючи цю каву. Також варто звертати увагу на країну походження. В залежності від країни походження самої кави дуже кардинально буде змінюватися смак. Зараз в Україні існує понад 350 виробництв великих, маленьких, крафтових, які обсмажують каву, і вони дають широкий вибір. Це кава з Африки, з Центральної, з Південної Америки. Зараз активно починає з'являтися кава із Азії, тобто це Індонезія, Китай і так далі. Тому вибір зараз в Україні, він вельми широкий. Навіть в популярних супермаркетах зараз на поличках починають з'являтися кава українського обсмаження з широким вибором. Тобто це може бути кава з Бразилії, з Коста-Ріки, з Колумбії. Для того, щоб зрозуміти, яка кава буде смачніше саме вам, я раджу просто експериментувати. Купити собі каву з різних країн, обов'язково свіжого обсмаження і обов'язково від українського виробника. І таким чином, чим частіше ви будете щось різне куштувати, тим легше вам буде потім орієнтуватися в асортименті і легше буде розуміти взагалі кавову культуру.
Пане Іване, а чи має значення упаковка? Бо я, ну, Коли ми говоримо про зерна, не про помелену каву, то є така думка, що треба, щоб був оцей такий, як це правильно сказати, пімпочка така, щоб вона там провітрювалася, щоб, ну, чи має значення стан упаковки?
Угу. Так, звісно, упаковка – це один із важливих факторів, який впливає на тривалість зберігання кави. Якщо ми говоримо про каву свіжого обсмаження, то згідно державного стандарту України, так, кава може зберігатися протягом року з дати обсмаження, але найкраще смак буде розкриватися саме кави протягом 3 місяців із обсмаження. Тобто від того, як посмажили, має пройти там 3 місяці, і от за цей час максимально буде інтенсивний яскравий смак у цієї кави. І ось для того, щоб її зберігати, для того, щоб кава менше контактувала з киснем і довше могла зберігатися, довше зберігати свій аромат і смак, її запаковують в спеціальну герметичну упаковку. Частіше за все це пакет 250 грамів або 500 грамів. Пакет такий під каву, він або металізований, або повністю покритий спеціальною фарбою для того, аби уникнути прямих сонячних променів. Я рекомендую звертати увагу, щоб на упаковці був клапан, він позаду знаходиться упаковки, частіше за все.
Я кажу пімпочка, ви казали клапан, бачите? От.
Так. Цей клапан, він потрібен для того, аби вивільняти вуглекислий газ, тому що коли ми каву посмажили, її одразу ж запаковують в пачки, і з смаженого зерна починає виходити вуглекислий газ. Якщо він буде знаходитися всередині пакета, пакет почне роздуватися, що буде візуально не дуже гарно. Тому придумали такий спеціальний клапан, який випускає з упаковки вуглекислий газ, але всередину кисень не потрапляє. Коли ви придбали пачку, то варто її зберігати в оригінальній упаковці. Ідеально, якщо буде зіп-стрічка, тобто щоб при відкритті пакет можна було повторно закрити і кисень туди не потрапляв. І, звісно, зберігати у шафі, аби уникнути прямих сонячних променів.
Пане Іване, я так розумію, що я себе тут гурманом назвала, але передчасно з того, що ви сказали. Тож, пане Іване, ви заходите в магазин, на прилавку десяток сортів кави різних. Як вибрати смачну каву, на що звертати увагу, як не попасти на підробку? Давайте такий, знаєте, як це майстер-клас.
<clears throat> Добре. Перше, це український виробник. Тут я вже детально розказав. Друге, Тренд в світі і в Україні йде на те, що з'являється простежуваність. Тобто, чим більше інформації про каву написано на пачці, тим краще. Виробники свідомі, вони пишуть, з якої країни походить ця кава, з якої ферми, з якого конкретно регіону і який різновид арабіки буде саме в цій пачці. Це важливо для того, аби ви розуміли, з якого місця взагалі походить ця кава і що ви отримаєте в результаті. І також, що важливо, це ціна на каву. Якісна дійсно кава, вона не може коштувати дешево. Це пов'язано з тим, що арабіка і взагалі якісна кавова сировина, вона коштує досить дорого. Її потрібно привезти в Україну, витратити кошти на логістику, на доставку і на виробництво тут. Тому звертайте увагу на ціну, на українського виробника і на те, що написано на пачці. Чим більше інформації надає вам виробник, тим краще ви можете орієнтуватися в продукті, який ви будете споживати.
Пане Іване, в зв'язку з тим, що ви чемпіон України з заварювання кави, просто так вас не відпущу, якщо не скажете, що робити, щоб вдома зварити смачну каву.
Для того, щоб зварити вдома смачну каву, по-перше, треба мати каву свіжого обсмаження. Ми всі популяризуємо українських виробників, споживайте українське, споживайте наш національний продукт. Друге – це визначитися із способом заварювання. Ми, як професіонали, кажемо, що насправді навіть у чашці можна смачно заварити каву. Для цього треба мати зерно свіжого обсмаження, для цього потрібно мати якісну воду. Тобто це має бути мінеральна вода без газу, мінералізована. Це дуже сильно впливатиме на смак кави. Тобто не використовуйте воду з водопроводу, краще брати бутильовану, очищену. І третє, це в ідеалі, якщо ви матимете кавомолку, це може бути ручна, це може бути електрична, і ваги, щоб відтворювати рецепт. Бо ви, наприклад, заварюєте каву в чашці, краще за все міряти каву не ложками, не на око, а зробити це через ваги. Таким чином, у вас зранку вийде смачна чашка, і на наступний день ви зможете відтворити цей рецепт. А далі, по мірі того, як ви будете заглиблюватися в світ кави, в його багатогранність, можна буде купувати вже собі якісь додаткові інструменти, девайси, які покращать ваш смаковий досвід.
Добре, а тепер скажіть, кава з корицею в четвер, будуть гроші?
<laughs> Популярний тренд, не знаю. Пив каву з корицею, не впевнений, що це б сильно повпливало, але можна спробувати. Взагалі кава зі спеціями має багато досить історію, тому не соромтеся, не бійтеся експериментувати. В експериментах народжується істина, і тому куштуйте щось нове, відкривайте для себе нові смаки у каві.
В мене подруга каже, вже другий місяць п'ю каву з корицею в четвер, грошей немає. Напевно, неправильний рецепт. То скажіть правильний рецепт кави з корицею. Просто засипаєш до кави, чи там є якась особливість?
Взагалі, я рекомендую, якщо ви починаєте знайомитися з кавою або довго її вживаєте, я би звертав увагу все-таки на каву без спецій, взагалі без добавок будь-чого, тобто без молока, без додавання цукру або без додавання спецій. Краще взяти більш якісне зерно і взяти декілька видів цього зерна, і ви будете відчувати і різницю, і з досвідом ви будете розуміти, наскільки багатогранний смак у кави в чистому вигляді. Але якщо ви хочете поекспериментувати, то краще за все корицю брати у вигляді, наприклад, сиропу. Чому? Тому що кориця, вона схожа на пудру, дрібнодисперсна, і вона може давати вам гіркоту в смаку. Тому, якщо ви хочете, наприклад, зварити якусь смачну чашку кави і щоб там активно відчувалась кориця, ви можете спробувати або додати її трішки і розмішати разом із кавою до повного розчинення, або, наприклад, зварити цукровий сироп і додати туди корицю. Це буде теж непоганий варіант, але все ж таки краще кава без цукру і без спецій.
Дякую вам, пане Іване, за цікаву розмову. Я сподіваюся, що вона буде корисна і для нашої аудиторії. Кава, мені здається, стала невід'ємним атрибутом життя кожного українця, тим паче, коли нам через російську агресію доводиться сидіти в підвалах. Тому, аби хоч трошки збавити цей час перебування, можна зварити чашку запашної кави. Дякую вам, пане Іване. І що найголовніше, запашної, так ще й своєї.
Дякую.
З нами був чемпіон України із заварювання кави, отримав бронзу на світовому чемпіонаті із заварювання кави у джезві та ібрику Іван Білоусов. Пане Іване, дякую. Бережіть себе, спокійного вечора, до зустрічі.